Одного разу нам з Мишком дали запрошення на дитяче свято до клубу. Там було так красиво. Всі стелі увішані різнокольоровими паперовими стрічками і ліхтариками. Всюди горіли красиві лампи із дзеркальних шматочків, грала музика, і залою ходили наряджені актори. Один грав на трубі, інший на барабані. Одна тітонька була одягнена конем, і зайці також були, і криві дзеркала, і клоуни. А в кінці зали були ще одні двері, і на них було написано «Кімната атракціонів». А я запитав, що це? Це різні розваги. І справді, там були різні забави. Наприклад, там висіло яблуко на нитці, і треба було закласти руки за спину і так, без рук, це яблуко згризти. Але ж воно крутиться на нитці і ніяк не дається. Це дуже складно і навіть образливо. Я два рази хватав це яблуко руками і кусав, але мені не давали його згризти, а лише сміялися і забирали. Ще там була стрільба з лука, а на кінці стріли не наконечник, а гумова наліпка. Вона присмоктується, і тому, хто попадає в центр картонки, де намальовано мавпу, тому приз – хлопавка з секретом. Мишко стріляв перший. Він довго збирався. А коли вистрілив, то розбив одну далеку лампу, а в мавпу не попав. Я також спробував, але в мавпу також не попав, а лише у спину дядькові, який розпоряджався луком. Всі навколо зааплодували і засміялися, а дядечко різко обернувся і закричав: «Що тут смішного? Не розумію. Йди, бешкетнику, немає тобі більше ніякого лука». Я сказав: я не хотів, і пішов з цього місця. Просто дивовижно, як нам не повезло. І я був дуже сердитий, і Мишко дійсно також. Раптом бачимо, стоять терези, і до них невеличка весела черга, яка швидко рухається. Всі сміються і жартують, а біля терезів клоун. Нам пояснили, що якщо зважитися і виявиться, що у тебе 25 кіло ваги, тоді твоє щастя, отримаєш премію – річну підписку на журнал. Я кажу: Мишко, давай спробуємо. Дивлюсь, а Мишка немає. І куди він подівся, невідомо.
Я вирішив один спробувати. А раптом я важу рівно 25 кіло. Оце буде вдача. А черга все рухається, і клоун у шапці спритно та клацає важелями і все жартує та жартує. У когось зайва вага, у когось не достає. Всі сміються і відходять, черга рухається, і ніхто не важить рівно 25 кіло. Ось доходить черга й до мене. Я вліз на терези, важелі клац-клац, і клоун говорить: «Ого, знаєш гру в гаряче холодно?» Я кажу: «А хто ж не знає?» Він говорить: «У тебе доволі гаряче вийшло. Твоя вага 24 кіло 500 грам. Трішки не вистачає, рівно пів кіла. Шкода, будь здоровий». Уявіть, лише пів кіла не вистачає. У мене настрій зовсім погіршився. От яка прикрість. А тут Мишко з'явився. Виявляється, він пив солодку воду в буфеті, поки я тут намагався виграти нагороду. Мишко також став зважуватись. Виявилося, що в Мишка пів кіла були зайвими. Невеличкий перебір. Вам треба трошки схуднути, пожартував клоун. Наступний. Мишко зліз і говорить: «Ех, дарма я солодку воду пив». Я питаю: «А при чому тут солодка вода?» А Мишко: «Я цілу пляшку випив, розумієш?» Я кажу: «Ну що?» Мишко навіть розсердився. «Та чи ти не знаєш, що в пляшці рівно півлітра води вміщується?» Я кажу: «Знаю. Ну що?» Тут Мишко прямо зашипів. «А півлітра – це і є півкіло, 500 грамів. Якби я не пив, я б важив рівно 25 кіло. Раптом до мене дійшло. «Мишко, – казав я, – а Мишко, журнал наш. Мишко говорить: «Яким чином?» А таким, прийшов мій час солодку воду пити. У мене якраз півкіла не вистачило. Мишко навіть підскочив. Все ясно, біжимо до буфету. Ми швидко купили пляшку води, я сів за стіл і почав пити. Мишко стояв поряд і дивився. Вода була дуже холодна, але я випив повну склянку просто залпом. Мишко відразу налив другу, але там ще залишилось на дні доволі багато, а мені вже більше не хотілося пити. Мишко став наполягати, щоб я пив швидше, і став пити другу склянку.
Вона лилася в мене дуже складно. Я, як тільки три чверті другої склянки випив, відразу зрозумів, що наповнений до краю. Я таки сказав про це Мишкові, але він порадив, щоб я почав пити стоячи, аби більше влізло. Я встав і справді допив склянку якимось дивом, але залишилось ще півсклянки, все, що залишалося у пляшці. Я сказав: я зараз лопну. Мишко говорить: а як же я не лопнув? Я ж теж думав, що лопну. Давай, ще трішки. Мишко, якщо я лопну, ти будеш відповідати. І я знову став пити. І все випив. Просто диво якесь. Тільки я говорити не міг, тому що вода вже перелилася вище горла і булькала в роті, і потихеньку виливалася з носа. Я побіг до терезів. Клоун не впізнав мене. Він зробив клац-клац і раптом закричав на всю залу: Ура! Є! В точності! Річну підписку на журнал виграно! Вона дісталася хлопчику, який важить рівно 25 кілограмів. Ось квитанція, зараз я її заповню. Поаплодуймо! Він став запитувати про моє прізвище, але я нічого не міг сказати. Жодного слова. Такий наповнений водою я був. Лише на вулиці мені стало легше. І я сказав: Мишко, мені якось не хочеться нести цю підписку додому, адже в мені лише 24,5 кіло. А Мишко запропонував: тоді віддай мені. В мене точнісінько 25. Якби я не пив солодку воду, я б її відразу отримав. Давай сюди. Що ж я, по-твоєму, дарма страждав? Ні, нехай вона буде наша спільна. Навпіл. Тоді Мишко сказав: правильно.